Розважання про спасіння безсмертної душі. Дорогі мої, душа – це безцінний небесний дарунок Бога Творця людині. Вона є тією іскоркою найжиттєвішого Божого вогню, яка живить наше смертне тіло. Бог подарував їй безсмертя, щоб у майбутньому вона мала можливість злучитися з ним і стати учасником його безмежного та вічного життя. Наша душа має початок, однак не має кінця. Вона житиме вічно, як і вічним є Бог. Для нашої безсмертної душі Господь Бог приготував вічне і щасливе життя у Небесному Царстві, про яке це говорить апостол Павло у посланні до Коринтян. Чого око не бачило, і вухо не чуло, і що на серце людині не впало, те Бог приготував тим, хто любить Його. Перше Коринтян два дев'ять. Смертне тіло повертається в землю, з якої було взяте, а душа прямує до Творця, щоб прозвітувати за своє земне життя. Ісус Христос навчає, що земне життя марне порівняно з вічним життям у небі, яке чекає на кожну людину. Яка ж бо користь людині, що здобуде увесь світ, але занапастить свою душу? Або що взамін може дати людина за власну душу? Матея шістнадцять двадцять шість. І це беззаперечна правда. Тому поки в нас перебуває Божий дар, безсмертна душа, ми живемо, працюємо, творимо. За подаровану нам безсмертну душу Господь Бог бажає тільки одного, щоб ми постійно про неї піклувалися і ніколи про неї не забували. Люблячий Бог Отець, створивши нашу душу, дав їй свій образ і свою подобу, і неначе сказав: мій любий сину, моя люба доню, я посилаю тебе в цей тяжкий і грішний світ. Однак пам'ятай, що земне життя – це коротка, але небезпечна мандрівка.
Отож, коли у твоє життя прийдуть спокуси, коли підступний диявол, лихі люди і власне тіло заманюватимуть тебе до гріха, поглянь у свою душу, на мій образ і на мою подобу, і пригадай, що маєш у небі найсвятішого Отця, який тужить за тобою, чекає на тебе і бажає побачити тебе таким чистим і добрим, яким тебе створив. А зараз постараємося відповісти на два найважливіших запитання. Чому ми повинні старатися про спасіння своєї душі? І друге, що нам потрібно, щоб спасти свою душу? Святе Письмо говорить про людину так. Людина – образ Божий. І сказав Бог: створімо людину за образом нашим і за подобою нашою. Буття один двадцять шість. Людина – Божий храм. Хіба ви не знаєте, що ваше тіло – то храм Духа Святого, що живе у вас? Чи не знаєте ви, що ви храм Божий, і Дух Божий у вас перебуває? Перше Коринтян шість, дев'ятнадцять, три, шістнадцять. Людина – Божа дитина. Улюблені, ми тепер Божі діти. Перше Іван три, два. Людина сотворена, щоб оглядати Бога. Отож тепер бачимо ми ніби в дзеркалі, у загадці, а потім лицем в лице. Перше Коринтян тринадцять, дванадцять. Людина створена стати учасником Божої природи. Даровані нам цінні та великі обітниці, щоб ними ви стали учасниками Божої істоти. Друге Петра один чотири. То душа, яку подарував нам Бог, безсмертна, вона житиме вічно. Однак яким життям? Таким, яке заслужила собі, перебуваючи на цій грішній землі. Це або небо, до якого прямувала впродовж життя, виконуючи Божу волю, Божі заповіді, або пекло, місце вічного вогню. Ісус Христос застерігає нас. І не лякайтеся тих, хто тіло вбиває, а душі вбити не може. Але бійтеся того, хто може і душу, і тіло вам занепастити в гієнні. Матея десять, двадцять вісім.
Щоби допомогти нам у спасінні нашої душі, Господь з великої любові і безмежного милосердя послав на землю свого єдинородного Сина. Бо Бог так полюбив світ, що Сина свого єдинородного дав, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо Бог послав Сина не засудити світ, щоб він, а щоб, але щоб через нього світ спасти. Івана три, шістнадцять, сімнадцять. Знаємо, що за увесь час місійної праці Ісус Христос ніколи, нікому, ніколи нікого не змушував, щоби Його любили, Йому служили та йшли Його дорогу. Я – дорога і правда і життя. Він завжди звертався словами: якщо хочеш, якщо бажаєш, якщо можеш. Христос не порушує нашої свобідної волі, якою Бог наділив кожного. Він залишає людині повну свободу вибору, прийняти спасенну Божу науку чи ні. Однак потрібно усвідомлювати, що за кожну душу Ісус Христос пролив святу кров і віддав своє життя на хресті. Апостол Петро каже: і знайте, що не тлінним сріблом або золотом відкуплені були ви, але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого ягняти. Перше Петра один вісімнадцять. Тому не сумнівайтесь, мої любі, що кожен із нас на власному досвіді переконався, яким немічним сотворінням є людина, і яки, та яким могутнім, тяжким і грішним є цей світ, в якому живе. Скільки перешкод, спокус, небезпек, терпінь чатує на кожного з нас. Тому людина не спроможна самотужки дати собі раду і спасти свою душу. Їй обов'язково потрібна Божа допомога, Божа підтримка, Божа благодать. Це стверджує наш Спаситель Ісус Христос. Я виноградина, ви галузки. Хто в мені перебуває, а я в ньому, той рясно зароджує, бо без мене нічого не можете чинити ви. Івана п'ятнадцять п'ять. А ми часто забуваємо, чи не усвідомлюємо цих Христових слів. Без нього не можемо не те, що доброго діла зробити, а й доброї думки подумати.
Щоби чинити добрі діла, спасти свою душу, ми повинні завжди бути готовими співдіяти з Божими ласками. Бог, який безмежно любить кожну людину та бажає її спасіння, готовий щохвилини дарувати нам свою допомогу. Це Він, як люблячий і милосердний батько, запрошує кожного з нас: прийдіть всі до мене втомлені й обтяжені, а я облегчу вас. І вже тільки від нас залежить, чи відгукнемося ми на цю Божу любов і Його запрошення. Господь Бог з великою терпеливістю чекає на наше особисте рішення. Він надіється, що ми, усвідомивши свою неміч, добровільно прийдемо до Нього і принесемо Йому свою щиру віру, надію і любов. Дуже часто про Божу любов Його запрошення ми згадуємо особливо тоді, коли в наше життя загляне горе, терпіння, негаразди, хвороби. Народна мудрість так і говорить: як тривога, то до Бога, а по тривозі, то вже по Бозі. Один король подарував своєму блазню паличку і сказав йому, що той повинен її тримати біля себе доти, доки не знайде когось дурнішого від себе, а тоді нехай передасть йому цей дарунок. Декілька років блазень терпеливо носив паличку як знак своєї неперевершеної глупоти. Одного разу король тяжко захворів. Розмовляючи з блазнем, він сказав йому, що, що вони скоро розпрощаються. «Куди ідеш, мій пане?» – запитав блазень. «Інший світ», – відповів король. «Сподіваюсь, скоро повернешся», – сказав блазень. «Ні», – відповів король. «Може, через рік-два», – сказав блазень. «Ніколи», – відповів король. «А які ти зробив приготування, щоб тобі добре на тамтому світі жилося?» «Ніякі», – сказав король. «Як?» – закричав блазень. «Жодних? Тоді прийми мерщій цю паличку. Переходити в інший світ навічно і не приготуватися до цього, такої глупоти я все за життя ще не зустрічав». Дорогі мої, Господь безмежно любить нас і прагне, щоб ми в кожну хвилину свого життя І у радості, і у горі були Його покірними дітьми. А такими ми є, коли докладаємо всіх можливих зусиль, щоби виконати Його святу волю. Хто заповіді мої має та їх зберігає, той любить мене. Івана чотирнадцять, двадцять один. Наші бажання не завжди збігаються з нашими можливостями. Господь прекрасно знає їх усі і за те, що ми чогось не можемо, ніколи не каратиме. Він карає, коли бачить наше лінивство, байдужість чи легковажність. А з цим ніхто, крім нас, боротися не може. Нерідко можна почути слова: «Боже, я люблю Тебе, я маю Тебе у своєму серці». Це чудово. Однак бажаю спитати, як ви проявляєте цю любов? Боже, я Тебе люблю – це тільки слова, а любов мусить бути підкріплена ділами. Бо не кожен, хто каже до мене: Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю Отця мого, що на небі. Матея сім, двадцять один. З цього виходить, що не досить тільки молитися про ласку, яку ми бажаємо отримати, чи про ласку осягнути небо. Треба іще жити згідно Божої волі. І щойно тоді, коли наша любов підтверджена нашими добрими ділами, вона є реальною, правдивою і щирою. Одна з найзагадковіших книг Писання – це книга Откровення Івана Богослова. Вона оповідає нам про події, на перший погляд, страшні. Але це не єдина книга, де говориться про останній час. Господь відкриває своїм обраним, тобто тим, хто був здатен прийняти задовго до Різдва Христового про кінець світу. Описи дивних видінь з поясненнями, що вони відносяться до кінця часів, ми знаходимо в Даниїла сім, сьомий, дванадцятий розділ, Амоса п'ять, шість, вісімнадцять, Осії тринадцять, чотирнадцять, Юїла один, п'ятнадцять, два, один, два, одинадцять, два, двадцять сім, тридцять два, Захарії одинадцята глава, десятий, тринадцятий стишок, дванадцята глава, восьмий, чотирнадцятий стишок, тринадцята глава, один, другий стишок. Навіть сам Господь говорить І настановляв учнів про цей період, Матея двадцять четверта глава. І усе це, дорогі мої, призвело до того, що усі, і віруючі, і невіруючі, однаково бояться вище зазначених подій. Якась дивна і рідкісна одностайність. Це з одного боку зрозуміло, адже на нас чекають години спокуси, що гряде на весь світ. Откровення три десять. Але це тільки частина вірша. Повністю він звучить так. І як ти зберіг слово терпіння мого, то і я збережу тебе від години спокуси, що гряде на світ, щоб випробувати тих, хто живе на землі. Піди, народе мій, увійди у твої покої і замкни за собою двері твої, сховайся на мить, доки не мине гнів, бо ось приходить Господь з оселі своєї покарати мешканців землі за їхнє беззаконня. Ісаї двадцять шоста глава, двадцять двадцять перший стишок. У цьому, дорогі мої, мається перевага християн, бо християни повинні знати Слово Боже по повноті, а не уривчасто. Ми бачимо, так сектанти виривають тільки контекстами прочитано. Якщо прочитати, година спокуси гряде на весь світ, страшно робиться. Але коли прочитаємо ціле, я збережу тебе. І тут є важне. Біблія неодноразово говорить про необхідність мужності, а також про встановлення Господа до боязливих. Окрім страху Божого, нами не може володіти жоден страх. Але це не той страх. Істинний страх Божий нерозривно пов'язаний з вірою в любов і милосердя Господнє. А ось людям, що не мають уявлення про Бога, як про люблячого батька, дійсно не залишається нічого, як тремтіти від страху в очікуванні катастроф. Хто уповає на Господа, буде в безпеці. Приповідок двадцять дев'ять двадцять п'ять. Ще одна перевага людей, що вивчають і вірують у Слово Боже.
Те, що ми вчимося розуміти ті образи, якими говорить Писання. Люди взагалі думають не лише словами, але частіше думками-образами. Ми у більшості візуали, і нам краще один раз побачити, ніж сто раз почути. Так само і ми засвоюємо откровення Господнє і в словах, і в картинках. Такими духовними ілюстраціями були притчі Ісуса чи дії пророків, натхнених Духом Божим, коли вони інсценували прийдешні події з обов'язковим закликом до покаяння. Ці сценки іноді настільки виходили за межі пристойності, що було не дивно, коли їх приймали за дурників. Вони були істинними безумцями заради Христа. Маючи правильне уявлення про мову Біблії, потрібно зрозуміти, що частенько ми маємо справу з образами, а не з видимою реальністю. Наприклад, коли ми читаємо про Ісуса, що з уст Його виходив гострий з обох боків меч, Откровення один шістнадцять. Йдеться про духовний образ, де Слово Боже меч двосічний, Євреїв чотири дванадцять. Якщо нам показати, як ми самі виглядаємо в духовному світі, ми сильно б здивувалися і не впізнали себе. Але разом з цим Біблія оперує і абсолютно буквальними поняттями. Розібратися, коли Бог говорить конкретно, а коли у переносному розумінні людині неможливо. Для цього потрібен Дух Святий, саме тому мається на увазі молитовне читання Писання. Молитовне означає налаштоване на бажання побачити себе та істину взагалі очима Божими. Це безпосередньо відноситься до спроб розшифрувати місця в Писанні про останні часи. Їх потрібно диференціювати. Одна справа, коли Ісус звертається до апостолів євреїв, у його словах багато конкретики. Інша – видіння пророків і Івана Богослова, де усе символічно. Видно, учитель пояснює учням-землякам події із найближчого і віддаленого часу. Після тридцяти-тридцяти п'яти років його слова виконалися буквально з руйнуванням Єрусалиму римлянами. Також часто в Писанні реальні історичні події і персонажі є потужним духовним фактором для подій пізніших і значно масштабніших.
Єдине але прив'язка оповідання Біблії до землі Близького Сходу і Північної Африки очевидна. Ймовірно, початком кінця для усіх живих будуть сигнали із землі юдейської. І коли ж побачите Єрусалим, обложений військами, Луки двадцять один двадцять. Таким чином, опис багатьох скорботних подій стосується не землі взагалі, а безпосередньо Ізраїлю, а вже звідти, як кола по воді, зміни захлеснуть увесь світ. Писання, коли говорить про землю, має на увазі не Україну, Європу, Америку або Японію, або материки у рівній мірі. Як Едем знаходиться на сході, при річці Євфрат на Близькому Сході, Буття два вісім чотирнадцять. Як події першого пришестя Сина Божого відбувалися там же, так і друге пришестя Господнє буде пов'язано в першу чергу з тією землею. Материки Північна і Південна Америка і Австралія фігурують у Біблії як острови. Про нащадків Ноя, синів Яфета. Від цих населилися острови народів у землях їх, кожен за мовою своєю, за племенем своїм, у народах своїх, Буття десять п'ять. І на закон його будуть уповати острови. Ісая сорок два чотири. Далі ще один важливий аспект слід враховувати при роздумі про останній час. Людина схильна до часу. Вона має на увазі своє минуле, сьогодення і майбутнє. І в цьому сенсі ми розглядаємо виявлення Божих час гніву в далекому майбутньому. Такий погляд має місце, але не все так однозначно. Як Біблія формулює останні дні? Звернемося до книги Діянь святих апостолів. І буде в останні дні, говорить Господь, виллю я від духа мого на всяку плоть. Діяння два, сімнадцять. Ці слова сказані у день П'ятидесятниці, при зішесті Святого Духа на апостолів і народженні церкви. Таким чином, останній час – це час Церкви Христової. Тому правомочно розглядати кари Господні, що знаходяться в дії увесь період нової ери, і голод, і море, і війни.
Ми вже живемо в стані апокаліпсису, бо таємниця беззаконня вже діє. Друге Солунян два сім. Діти, остання це година. І як ви чули, що прийде Антихрист, і тепер з'явилося багато антихристів, з цього ми і пізнаємо, що остання година настала. Перше Івана два вісімнадцять. Знай же, що в останні дні настануть тяжкі часи, бо люди будуть самолюбні, срібнолюбні, зарозумілі, горді, лихослівні, батькам непокірні, невдячні, неправедні, недружелюбні, непримиренні, нестримані, жорстокі, ненависники добра. Друге Тимотея три один три. Це найоб'єктивніші ознаки кінця світу. Але доки ми не такі, то є ще надія. Ще поживемо на славу Божу. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати такі духовні повчання, підпишіться на мій канал і залиште свій коментар, поділіться. Амінь.